Якщо ви зараз навчитеся мати серце щедре, то ви потім зможете з любої суми не тільки давати Богу десятину, але й допомагати людям. Допомагати чим ви зможете. Допомагати грошима, допомагати добрим словом, всім допомагати. Тому що коли ти щедро сієш, то ти можеш сіяти все. Є в тебе якісь лишні продукти вдома – допомагаєш. Є в тебе добре слово – говориш людям. Вчіться зараз допомагати один одному, робити добро, відділяти десятину від своїх грошей. От тоді Господь буде вас щедро благословляти. Він побачить серце кожного з нас. Він бачив у Давида серце любляче. І він сказав, що я знайшов царя по серцю моєму, тому що він говорив: Боже, все, все твоє, що я маю, і все можеш мене відібрати, але Духа Сього Святого не відніми від мене. Оце саме дороге, Дух Святий.
Аллилуйя. Аллилуйя. Дух колдовства прямо сейчас рушится, оставляя семью. Аллилуйя. Аллилуйя. Бог показує за, прямо зараз, в цей момент, тисячі церквей відкриваються. Аллилуйя! Нічого собі, гля. По всьому світу і чорні люди, і жовті люди відкривають і славлять шариками. Нічого собі. Открытие церквей, нічого собі. Оце слава Богу. Аллилуйя, Господи. Аллилуйя, Господи. І в кожній церкві він буде двигатися сильно і мощно, так як люди по-настоящему хочуть йому служити. Без духа релігії. Аллилуйя, слава тобі, Господи. Слава тобі, драгоценний Боже. Аллилуйя. Аллилуйя. Коснись, Господи, кожного, коснись. Во ім'я Ісуса. Во ім'я Ісуса.